Знов співай.
Давай.
Дивная новина, нині Діва Сина породила в Вифлеємі Марія єдина. Породила в Вифлеємі Марія єдина. Вона породила, ясла положила, сухим сіном, як лілея, йому постелила. Сухим сіном, як лілея, йому постелила.
То пийте вже.
А Діва Марія, а Ірод злосливий, злеє серце має, за Ісусом, за маленьким якнайскорше гнався. За Ісусом, за маленьким якнайскорше гнався. А Діва Марія в лісі ночувала, серед ночі на морозі вогонь розкладала. Серед ночі на морозі вогонь розкладала, вогонь розкладала, свічок насвітила. Ясно, ясно, ще й прекрасно цілу ніч світила. Ясно, ясно, ще й прекрасно цілу ніч світила, цілу ніч світила, дитятко спасала, пеленами повивала, ніжки зігрівала. Пеленами Повивала, ніжки зігрівала. Ти, дитятко Боже, гарне, як ті квіти, пригорни усіх до себе християнських діток. Пригорни усіх до себе християнських діток.